Якщо ви думаєте, що це кадри з якоїсь нової чи, можливо, старої комп'ютерної гри, наприклад, альтернативи якоїсь танкової, то, на жаль, ні. Насправді це реальна розробка часів Другої світової війни, і фактично це так, стрибаючий танк. В тисяча дев'ятсот сорок другому році на тлі Другої світової війни американський винахідник Генрі Уолтер Волс із Фріпорта, штат Нью-Йорк, запропонував радикально нову концепцію бойової машини. Танк, який мав би озброєння по всьому периметру та одночасно мав би динаміку, який би позаздрили всі тогочасні броньовані машини. Цей апарат отримав назву Wallace Leaping Tank. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, через три роки після розробки, винахіднику був таки виданий патент на незвичну машину. Номер патенту зараз на екрані. Не дивлячись на всю екстравагантність проєкту, для свого часу машина була доволі революційною ідеєю. Однак, як і в сорокових, реалізувати було насправді дуже важко. Цього тижня у моїх партнерів та друзів, відомого всім майстрам бренду Makita, стартувала купа спекотних акцій на велику кількість інструментів. Промо буде тривати весь червень. Наприклад, купивши шліфмашинку та акумуляторний шурупокрут, ви отримаєте в подарунок перфоратор. І таких акцій на зараз дуже багато. Вибирайте ту, яка цікавить саме вас. Більше того, з промокодом «Історія зброї» ти отримаєш знижку в п'ять відсотків. Всі посилання знайдеш в описі до відео. Генрі Волес не був відомим інженером чи військовим конструктором. Він був винахідником-ентузіастом, який прагнув вирішити проблеми традиційної бронетехніки. Його ідея полягала в тому, щоб створити танк, здатний пересуватись по складній місцевості, уникаючи типових вразливостей, наприклад, пошкоджень гусениць. Тож, як рушій для своєї машини, Волес обрав одну центральну телескопічну ногу. За конструкцією, ця опора мала висуватись і повертатись під різними кутами, що дозволяло танку здійснювати вертикальні стрибки на різну висоту, довжину і в будь-якому напрямку, що додатково б робило непередбачуваною траєкторію переміщення бронемашини. І це б не заважало ефективному веденню вогню, на думку Воллеса, по супротивнику, завдяки розміщенню рівномірно гармат по всьому периметру з усіх боків машини, що знову ж робило б танк ефективним як у наступі, відступальних маневрах або ж статичній обороні. До того ж, завдяки малопрогнозованим рухам машини, це, на думку інженера, мало б ускладнити прицільний вогонь по танку, що додавало б йому живучості. Так, на папері насправді це все звучало дуже цікаво. Та от як мала би бути влаштована машина? За патентом танк мав забезпечуватись двотактним дизельним двигуном. У довгому поясненні того, як мала працювати вся система, Волес описав, що під час повного газу двигуна створювався б момент, що мав би підняти завдяки одній нозі машину вгору та енергії мало б вистачити саме для відриву від землі та доволі потужного стрибка. Для стабілізації ж в повітрі мали б використовуватись два гіроскопи, розташованих навколо центру ваги, які допомагали б утримувати рівновагу та контролювати напрямок руху. Сам же корпус мав би форму фактично бублика, у центрі якого б монтувався механізм руху, а по периметру були б вогньові точки. В такій формі корпусу був, звісно, свій плюс. В той час, коли звичайні класичні танки були добре броньовані в передній частині, гірше з боків та частіше за все погано в кормі, а для того, щоб вести вогонь, танк мав би повернути башту, що займало б, звісно, час, наш leapingtank був готовий вести вогонь одразу з усіх боків, одночасно, незалежно від місця знаходження супротивника, і при цьому всьому машина б мала однакове рівномірне бронювання з усіх боків. До того ж зазначалось, що підвищеної міцності саме завдяки формі. На цих пунктах робився окремий акцент в патенті. Така машина за задумом була би особливо цінною в оборонній ситуації, де танк міг би просто сидіти як бункер для контролю території, а потім, коли завдання було виконано, рухатись далі. Однак тут є своя проблема. По-перше, точних міліметрів броні в патенті не згадано. Та виходячи з приблизного масштабу машини, розміру сидінь та місць для екіпажу, креслення вказують на те, що броня мала бути ймовірно не набагато товщою за куленепробивну. А от снаряди від танків або й того гірше самоходок leapingtank не витримав би вже. Однак рухаємось далі по патенту. Управління машиною здійснювалось з обертової кабіни. Вона знаходилась в верхній частині танка. Могла б обертатись повністю на всі триста шістдесят градусів. Там би знаходився водій. Стосовно загалом екіпажу, машина передбачала вісім членів особового складу, шість кулеметників по одному на кожну з вогньових точок, водій та командир. До речі, місце знаходження командира до кінця не ясне. За логікою, скоріш за все, воно повинно було б знаходитись в кабіні водія. Більш детально стосовно озброєння. Знову ж, в патенті калібр гармат, розташованих по периметру, не вказаний, але скоріш за все це були б саме кулемети, можливо крупнокаліберні, але навряд чи саме гармати, бо танк би тоді перетворився на дуже важкий агрегат. Що загалом, якщо намагатись класифікувати машину, з натягом можна було б віднести до класу легких танків. Однак незалежно від калібру озброєння, в танка все ж таки існувала певна проблема ведення вогню. Кожна гармата мала сектор обстрілу в сорок п'ять градусів, що забезпечувало майже кругову зону ураження, але знову ж з мертвими зонами. Тож ефективним би максимально танк був би лише при повністю круговій обороні. В іншому б випадку працювали як максимум дві вогневі точки, або ж навіть тільки одна. Тепер ще один момент, і мало не найголовніший. А який саме вплив через ці стрибки був би на екіпаж? Тобто, чи міг би екіпаж загалом вести бій в такій машині, постійно відчуваючи перевантаження під час руху? І оцей пункт в патенті якраз не пояснюється, і можливо це навіть ніколи не розглядалось як можлива проблема. Але навіть якщо б ця проблема і була вирішена, то існують конструктивні питання. Вся вага транспортного засобу зосереджена лише на одній точці контакту із землею.
Так от найбанальніше, коли нога висувалась ривком в землю, щоб підняти танк, що могло б заважати їй просто зануритись в будь-що, окрім твердої поверхні? Величезна ступня? В результаті чого нога потенційно могла б застрягти в землі настільки, що її неможливо було б втягнути в корпус. Але якщо відкинути і цю проблему, то постає питання управління танка загалом. І нагадаю, це тисяча дев'ятсот сорок другий рік. По-перше, хаотичний характер стрибків, який задуманий конструктором, ускладнював би точне управління танком, не кажучи вже про ефективне ведення вогню під час руху. А без комп'ютерних розрахунків і постійного його коригування руху навряд чи танк міг би керуватись однією точкою опори так ювелірно, щоб ще після стрибка машина впевнено могла приземлитись і не втратити рівновагу. А от якщо приземлення було б невдалим, то от відремонтувати подібну машину в польових умовах було б дуже складно, і це не кажучи про можливі травми екіпажу. Також в список питань по машині можна додати високу помітність, шум під час стрибків, що робило б танк легко виявленим. Однак був ще один принцип руху цієї машини, який описувався в патенті, і це саме ковзання по землі. І виглядає це дійсно як єдиний можливий для подібної машини спосіб пересування. Але яка була б ефективність під час такого пересування від подібної конструкції, це величезне питання. Волес не був професійним інженером або військовим конструктором, але він хотів створити інноваційну машину, яка б могла стати чимось по типу німецької вундерваффе. І насправді в цій ідеї були дійсно цікаві рішення. Можливо, згодом ми побачимо щось таке безпілотне, цікаве, сучасне. Та все ж, як ми знаємо, на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік проєкт не був реалізований, і в першу чергу через непрактичність в бойових умовах та складність у рішеннях. Він так і залишився лише на папері, але став яскравим прикладом нестандартного мислення та пошуку нових рішень. Долучайтесь, друзі, до телеграм-каналу «Історії зброї», де багато історичних фактів, вже також і новинок озброєння. І, звісно, підписуйтесь на канал, підтримуйте вподобайкою, пишіть коментар та за бажанням ставайте спонсорами. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.